Окей, добре. Тепер ми можемо, в принципі... Нагадаю, скільки в Індії а, цього порівняти цивілізацію? Скільки в них ліміт полків? триста три Індія. триста три. Окей. Індія союзник має Непал, так? Тільки, можливо, перед тим, як піду нападати на Індію, давайте зробимо... Може, збережемося хоч раз, бо я тут так безоглядно на всіх нападаю і я не зберігався ще поки що. А зберігатися час від часу треба, якщо на нас зроблять цю. Так, де у нас тут було? Я, до речі, хотів, думав, може якихось поселенців набрати, щоб в мене було круглі числа. Ото коли в мене по сорок вісім, мені тяжко зрозуміти, скільки в мене всього війська. сорок вісім, сорок вісім приблизно сто. І тут десь сто. І тут десь сто. В них триста. То по суті, ну, цих плюс двадцять чотири мало б хватити. А Індія має союзники Непалу, так? Альянс з Непалом. Непал скільки, а, скажіть, будь ласка, скільки в Непалу е, полків? дев'яносто. Тобто мені, по суті, треба триста плюс дев'яносто, чотириста. У мене, в принципі, тут є чотириста. Можна так, оце от сюди. По суті, мені треба чотириста, так, триста. Ну, тут майже чотириста. Так. По суті, не знаю, може ці лишити тут, поки що ці, наприклад, відправити сюди. Так, а де основна база? Тут Непал є і тут є Індія, так? Певно, було б добре. Так. В принципі, юнітів нам має вистачити. Але, можливо, варто е, почати з того місця. Отут в них є. Е, війська стоять на кордоні. Ще більше в них тут ніде нема військ на кордоні, правильно?
Тоді ніде, ніде не бачу на кордоні війська. Можна свої основні ударні сили перекинути туди. До речі, подивитися, скільки в нас ще лишилося. Так, е, ліміт полків тисяча дев'яносто вісім, я взяв тисячу двісті. Тобто у мене ще десь можна, ну, сімдесят полків набудувати можна. Можна тут десь... Де тут в мене був якийсь, забув, як називався, Самарканд чи Дербент, де можна було війська набирати. Я вже забув. Давай так побудуємо. Яка тут є якесь велике місто, що тут війська набирати? Не знаю, от Тарас гарне місто. То звідси. Чи я тут десь. Коротше. Давайте так, ага, чекаємо, поки війська сюди дійдуть. І будемо оголошувати війну Індії. Тут поодинокі війська тут стоять, але вони вони просто будуть як цей. У мене скільки там триста в Індії, дев'яносто в Непалу. Тобто разом, так, це десь триста. І це десь це. Має, має хватити на Індію. Що тут Індія, Бутан. Ага, вони завоювали Бутан, добре. Ну що, починаємо війну. Дипломатія, оголосити війну Індії. Давайте почнемо звідси, а також паралельно тут є якісь кусочки, то на них також відправимо війська. І ще тут. І ще тут десь в мене стояли. Можна просто по прикордонню йти. Тут, я розумію, основна в мене битва буде тут. Тут є війська оці от. вісімдесят вісім проти чотириста двадцять два. Облогу виграно. Так, і тут давай відправимо всі війська боротися з Непалом. Так, Непал. Зразу, може, вирішимо проблему з Непалом, хоча ми цих е, провінцій не, не завоюємо, але е, принаймні так. Так.
Так, тут шістдесятка. Індуська шістдесятка. Давай ми, може, стягнемо сюди війська. Отут що, на, наші програють трошки? Чи не зовсім? Так, індуси кудись тікають, але ми їм втікати не хочемо давати. Треба їх ловити. Добре, вони тут. Так, битва виграна, битва виграна і що? Ну, той війська, які втекли перед тим, е- вернулися, так? Облогу виграно. Вартість підкріплена, битва виграна. Облогу виграно, виграно, виграно. Добре, так. Е- так, що будемо тоді, якщо тут всі виграні, будемо трохи розпорошувати і йти в нові області. І також треба тут е, розглянути, що тут за області. І, а, тут всі, е, всі області є, тоді давайте поки що з'єднайтеся тут. А тут е, йдіть по краю і потім підемо по іншому краю. Тут поки що дивимося, як у нас тут буде. Так. І що? Індія тут, до речі, п'ята, так? По, по силі п'ята держава. Тут ми зараз такого сильного ворога пішли. Зараз будемо повільно рухатись. Так. Думка. Копакур. Коротше, ми повільно просуваємося тут. Так, йдемо сюди.
Так, тут сімдесят два треба ті от ближні війська підтягнути, бо сорок вісім проти сімдесят два, я думаю, ми тут можемо не протриматись, бо тут багато військ, так? Так, підходять мої підкріплення. І ми виграємо. Так, облогу виграно, дивимося. Де облога виграна? Так, тут ми... Але важливо також другу дуже не розтягувати свої, щоб якщо так вони збирають війська і нападають. Так, тут якісь десятка, треба подивитися, куди вони йдуть, що вони хочуть зробити. Так. Так. Тут у нас б'ються сорок вісім тисяч, сорок вісім полків проти десяти полків, і десь у нас в іншому місці б'ються двісті двадцять п'ять полків проти п'ятдесят одного полка. Ага, це тут. Так, ну давай поки що підемо, не знаю, може сюди. Так, битва виграна, облога виграна, облога виграна, облога виграна. Так, поки ми, поки ми не виб'ємо всі війська, просто спокійно облягати не зможемо. Треба буде а, постійно, якби, якби це так. І що вони тут виграло? Так, облогу виграно. Так, облогу виграно. Не будемо йти тут по краю. Так, ті, що йдуть сюди, тут ми поки що будемо тут облягати. Так, давайте битва виграна, битва виграна, облога виграна, облога виграна. Битва виграна. Ну, якщо битва виграна, то давай будемо робити облогу. Так. Облогу виграно. Ага, оці два облогу виграно, чи можна їх послати сюди в Тохтамиш. Якісь тут е, цікаві назви. Добре, будемо пильнувати далі. Значить так, Непал я вже завоював, але він мені не дістанеться, тому що я воюю з Індією, а не з Непалом. Але тим не менше, так як Непал це союзник Індії, мені важливо було. Так, облогу виграно, виграно.
Башур виграно. Так, облогу виграно. Куди мені йти? Ну давайте підемо сюди. Підемо сюди, підемо сюди. Підемо сюди, підемо сюди. Так, важливо дуже сильно не розпорошувати свої сили. Так. Де в нас б'ється? А, я не встиг подивитися, де була битва. Так, ще десь є битва. Так, облога виграна. Так, тут. Сюди, сюди, сюди переходимо. Так. Облогу виграно, виграно, виграно. Так, переходимо до Делі. Так, і тут в мене підійшли нові підрозділи. Так що. Так, облогу виграно. Так, облогу виграно. Так, тут є. Подивимося, що десять тільки. Давайте підемо на столицю Делі. Так, тут також просуваємося. Тут просуваємося. Тут просуваємося. Так, облогу виграно, значить просуваємося. Облогу виграно, значить просуваємося. Так, облогу виграно, виграно. Так, треба подивитися, що тут за...
Так, тут було дванадцять, вже стало десять. Так. Що в нас десь ще генерал загинув, блін. Де це у нас генерал загинув, скажіть, будь ласка. Десь тут, недалеко. Кого нам поставити? двадцять п'ять. Слабенькі в мене генерали лише добре. Поставимо якого-небудь. Кінець облоги проявити милосердя. Так, Німеччина, покращення стосунків, облога виграно, виграно, вартість підкріплення. Облогу виграно. Так, ми трошки тут посуваємося. Так, ще десь генерал загинув. Так, я не встигаю. Так, тут треба також. Так, облога виграно. Облога виграно. Облога виграно, виграно. Битва виграна. Битва виграна. Палестина покращення. Облога виграно. Облогу виграно. Так, ну давайте що, ми... Ні, я тебе сюди посилав. Так, я тебе сюди посилав. Так, тут ми вже... Так, сто відсотків у нас є, але... Не знаю, може не мучитися і не завойовувати все, подивитися, скільки ми можемо. Можемо всі забрати території, скільки в мене... Рахунок три тисячі. Думаю, за три тисячі я можу забрати всі території. Зараз перевіримо. Якщо ні, то треба буде ще воювати.
Зараз перевіримо, чи рахунок три тисячі дозволяє забрати всі індійські території, чи ні. Я не знаю, від чого цей рахунок залежить, типу. Так. Ми могли б, до речі, визволити якісь колишні Індією загарбані землі, типу Пакистану чи інші країни. Але не знаю, чи є сенс. Потім ще з тими країнами воювати, краще, думаю. Якщо ми можемо забрати все, то краще забирати все і не паритись. А тут довго це все малювати. А насправді, якщо ми завоюємо Індію, у нас буде дуже багато людей. Ми вже нарешті зможемо спокійно піти на Америку з тими всіма індусами, які у нас будуть тут населення. Так, ну. Так. Тут ще Шри-Ланка є. Так. Я не буду ні Бангладеш відновлювати, ні Пакистан, ні Бутан. Мені нема сенсу потім ще з ними воювати. До речі, яка країна забув? Камбоджа чи М'янма? Так. Ну що, ми майже всі території забрали. Зараз ще Шрі-Ланку заберемо. І в нас ще очки лишилися, то ми ж навіть не завершили. Тут ще є то Мальдіви, правда? Так, Мальдіви. Так, ми тут всі індійські території взяли, чи ще щось лишилося? Якщо щось забудемо, прийдеться воювати ще раз. Давайте ще так, військові держави. Що на маріонетку не вистачає, навернення. Добре. І ще золото. Добре. Висунути вимоги, затвердити. Тепер скажіть мені, Непал, чи в нього є... Нема в нього альянсу, тому значить, що ми всі території захопили. Так, е- додати ядро всій провінції. Змінити релігію всій провінції. Диво можна створити. Тадж-Махал. О, тут можна багато де створити. Будуємо Тадж-Махал. Будуємо Хампі. Ще не знаю, на що нам ці дива, але будуємо. І давайте збережемо. Так, зберегти.